Малята, давайте розглянемо, де ми з вами. Вірно, у кімнаті. А що навколо нас? Так, електроприлади. Давайте відгадаємо про них загадки. У віконця я сиджу, увесь світ у ньому бачу. Вірно, телевізор. Він один на цілім світі, дуже радий пил зустріти. Так, пилосос. Пливе пароплав то назад, то вперед. Вірно, праска. Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Вірно, фен. Тиснеш кнопки і за мить з другом можеш говорить. Так, телефон. Молодці, малята. А зараз подивіться уважно. Цей знак називається «Обережно, висока напруга». Малята, а що потрібно обов'язково зробити, коли закінчиш прасувати одяг або коли закінчиш дивитися телевізор? Вірно, вимкнути електроприлади. А що може статися, якщо засунути в розетку пальчик або інший предмет? Так, малята, може вдарити струмом або навіть трапитися пожежа. При пожежі на який номер ми повинні дзвонити? Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на 101. А зараз, малята, зробимо звуковий аналіз слів. Праска. Перевірте себе.
Телефон. Перевірте себе, малята. Телевізор. Перевіряємо. Пилосос. Перевірте себе. Фен. Перевіряємо. Молодці, малята, продовжуємо.
Як ж довго, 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 як ж довго по доріжці, як ж довго по стежинці, від хати іти, то, звичайно, то вірно, то напевно, певно, певно, то можливо ливо, ливо, можна в Африку прийти.
Малята, як звуть цю чарівну дівчинку? Так, Червона Шапочка. А до кого вона йшла? Вірно, до бабусі. А чи була знайома Червона Шапочка з вовком? Ні. А чи можна розмовляти з тим, кого не знаєш? Молодці, також не можна. А якщо ви зустрінете незнайому людину на вулиці, і вона запросить вас в магазин купити шоколадку або піти з нею у кіно, що ви зробите? Так, малята, з незнайомцями не можна розмовляти, нічого від них не брати, нікуди не йти і, якщо зможете, приверніть увагу оточуючих людей. Малята, Червона Шапочка несла до бабусі цілий кошик грибів. Давайте з вами визначимо, які є їстівні або отруйні, та поділимо їх назви на склади. Мухомор, Так, отруйний три склади. Опеньки. Їстівний три склади. Дубовик. Їстівний три склади. Сироїжки. Їстівний чотири склади. Білий. Їстівний два склади. Рижики. Їстівні три склади. Поганка. Отруйна три склади. Малята, а чи знали ви, що отруйні гриби не можна знищувати? Ними лікуються лісові жителі. Малята, до нас прибіг Незнайко. Він бігав на перегонки і впав. У нього садно на колінці. Йому дуже боляче. Малята, давайте йому допоможемо та окажемо першу медичну допомогу. Назвіть все, що ви бачите на зображенні, і виберіть лише те, що нам знадобиться. Вірно, малята, якщо в нас не глибока рана, то нам знадобиться лише хлоргексидин або інший дезінфікуючий засіб та звичайний лейкопластир. А на який номер ми повинні дзвонити, якщо нам необхідно викликати швидку допомогу? Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо 103. Малята, подивіться, лежить чийсь пакет. Якщо пакет чужий, що з ним треба робити?
Не чіпати, не торкатися та викликати поліцію. Малята, назвіть номер, на який ми маємо телефонувати, якщо викликаємо поліцію. Громадян охороняти і порушників шукати. Це поліції права, що за номером 102. Малята, визначте наголос у наступних словах. Вірно, пакет. Так, мухомор. Так, вата. Вірно, таблетки. Бережіть своє здоров'я, бережіть своє майно. Жити так на світі треба, щоб завжди радісно було.